В Одеській військовій академії під час святкування Дня ВДВ відкрили пам'ятник воїнам-десантникам усіх поколінь. Він являє собою оригінальну бойову машину десанту БМД-1.
Ідея вшанування цього, постановки цього пам'ятника у нас виникла з початком бойових дій, щоб вшанувати всі ті подвиги воїнів-десантників, які проявляють свою мужність і витримку під час війни на сході нашої держави.
БМД-1 упродовж багатьох років була основною бойовою машиною десанту, і з неї починався розвиток ВДВ в їх сучасному розумінні. В ході урочистостей кращим офіцерам та курсантам академії вручили відзнаки командування. Курсанти академії представили гостям свята зразки спорядження воїнів-десантників, які застосовуються у війську. Фінальним акордом свята стало десантування парашутистів з прапорами і димами. Яна Садовніченко, Олексій Масейченок, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.